Прима української легкої атлетики Ольга Саладуга продовжує підготовку до найважливіших стартів сезону у Києві. Донечанка облаштувалася у столиці і прагне зосередитися на улюбленій справі. Що таке втрачати домівку через війну знають не лише пересічні громадяни. Граціозна зірка легкої атлетики Ольга Саладуха, яка для українських вболівальників уособлює королеву спорту, залишила у Донецьку житло і тепер базується у Києві. Адаптація відбулася. Два манежі, теплі, везде не спускаються. Хорошо, привикаємо до биту. Рібенок уже ходить в садик, займається фігурним катанням. То тобто, ну потихоньку будь налажується. Тренування Ольги не завжди пов'язані зі стрибками. Для результату важлива прелюдія кульмінаційного польоту – розбіг. Його треба вдосконалювати. Ритм, попадання на планку, чувство планки. Тобто це все, від чого правильний розбіг дає правильний прыжок, правильне відталкивання. Тобто це все теж треба тренувати. Чувство розбігу, чувство ритму, чувство відталкивання. Немножко відталкнувся вперед, не долітаєш, немножко відталкнувся перед собою теж вже не потрапляєш в прыжок. Ну, то тобто свої свойства є такі. Ольга Солодуха на будь-яких змаганнях, чи то Діамантова ліга, чемпіонат світу, Олімпіада, за традицією одна з претенденток на перемогу. А на рекорд? Скоро вже 20 років у потрійному стрибку стоїть світове досягнення знов таки українки Інеси Кравець. Шанси, мабуть, є у всіх, але рекорд достатньо дуже великий. І, дійсно, 15 років все на нього замахується, але поки що ще не приблизився навіть ніхто, мабуть, на 15-40, на 15-45. Тому сказати, що буде побіт, Тенденция идет, там скоростные покрытия, все это как говорится, обувь, все, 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 все идет к улучшению результатов, да, но почему-то еще результат не побитый, и никто еще не приблизился. То есть все хотят. Это наверное, цель каждого спортсмена побить мировой рекорд и стать олимпийским чемпионом. Руслан Свирин, Юрий Русахай, телеканал Киев.